Ми обрали це місце, бо в нас з ремзавода до ЗАЗа чи до бойової, да, немає взагалі ніякої організації. І це дуже густо населений район, мікрорайон, де багато людей, які потребують допомоги. У нас є напрямок військовий, там де ми допомагаємо БПЛА, закуповуємо автомобілі і таке інше. А другорядне — це ми допомагаємо цивільним, щоб вони розуміли, що потрібно робити, якщо у нас настане Чернігів 2, те, що повторив, було рік назад. Тому ми не хочемо, щоб сталося таке, ми хочемо, щоб містяни були готові. В Чернігові, які мають надалі розвивати наше місто і містян, а у нас зараз бум. Хочу показати маленьке відео, щоб ви зрозуміли, що ми тут зробили, якими силами.
Зараз ми робимо тут волонтерський хаб, місце, де волонтери.
Ми хочемо тут відкрити на першому поверсі центр підтримки жінок. Так? Тобто це місце, де могли б жінки провести час, де була б група підтримки, так, для них, де б була дитяча кімната, де можна залишити дітей на той час, поки жінка там займається саморозвитком або тут же проходить якісь навчання, професійна переорієнтація, наприклад. Так? Жінки потребують підготовки до того, що чоловіки повернуться з війни, оскільки ну, всі ми змінились, так? Вони дуже довго не бачили своїх чоловіків. І розраховувати на те, що це ті самі люди, які пішли, ну, вже немає такої змоги, і тому до цього всього потрібно готуватись. І якщо ми говоримо про це місце, то це дуже зручно, коли людина, потрапляючи сюди, може отримати дуже багато різних послуг і різну підтримку.
Що таке тактична медицина, що таке зброя взагалі, да? Як діяти при тривогах і так далі, щоб наше місто...
Стосовно хабу цього і взагалі ваша ідея, це я Максим правильно сказав, що зараз в Чернігові бум на всіякі волонтерські організації, дуже багато звертається і всі питають про місце. А місце вже є, тому я всі, хто буде звертатись, буду направляти саме сюди, скажу, що вже місце є, головне ваша ідея, ваші руки і ваші думки. Дякую.
Так. Хочемо зробити тут дитячий майданчик для мам, які тут є на мікрорайоні, бо їх тут разом з жіночим. Сьогодні приїжджала делегація з Литви, уповноважена особа. Ми тут розповідали, презентували те, що ми хочемо.